Що стосується датчика тиску газу Honeywell, під час транспортування, якщо присутня якась вібрація або ще щось, або коли робили ревізію газового обладнання, можливе натискання на газовий клапан, у такий спосіб він просто-напросто показує, що тиску газу не існує і не вмикає обладнання. Це один момент. Виправляється шляхом підняття перевірки, підняття його у вихідне положення. Друге, якщо тиск газу у вас у мережі двадцять, а ви встановили на шістнадцять, то під час пускових струмів, під час запуску відбувається осідання тиску на газу, і він теж не дає змоги нормально увімкнутися обладнанню.
Поки не вправляється.
Те, що я і казав, при двадцяти треба мінімально поставити вісім або дев'ять, не більше того. Далі, що ще може заважати роботі обладнання, власне кажучи, електричне під'єднання у цьому місці або цілісність кабелю.